Капеланське благословіння на сімнадцяте люте двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь входить в Єрусалим. Але перед тим, як війти, Він посилає двох учнів, щоб вони зайшли в село і відв'язали е, осля, яке ще на нього ніхто, ну, не сідав. І вони привели до нього, і він сідає на осля, і так входить в Єрусалим. І там люди його зустрічають як царя, і кажуть: Осанна, е, благословен тут ім'я Господнє, Осанна вишніх, і благословенне царство Давида, яке він і обіцяв, Осанна вишніх. Мені подумалося і звернув я зараз увагу на те, чому осля? Чому Ісус сів на осля? У мене немає точної відповіді, у мене є тільки погляд, на що я можу з вами поділитися. А осля чому не на коні, як Ілля вознісся на небо на вогненій колесниці? І мені здалося, так я подумав, що може царство Ісусове, яке Він приніс, не знаходиться в військових діях, не знаходиться в вогні і в війні. Воно вже в перемо... ну, воно як переможець, уже коли немає війни. Мені подумалося, знаєте, про що, як зразок, про те, що він не дав Давидові будувати храм, який воював і переміг, як переможець, а дав його сину Соломонові, який не воював. Те ж саме, як він нашим, от я от священник, я не беру в руки зброю, ось, і в чистоті своїй стою перед престолом. Але воїни інші беруть в руки зброю і захищають. А моя зброя – це от цей хрест. Мені здалося, що ангели Господні воювали з архістратигом Михаїлом, а херувими і серафими не воювали. Вони співали Осанна вишніх, славу Божу, перед престолом. І тому вони були в чистоті і зараз співають. І мені здається, що коли переможе добро, то не буде воїнів, а будуть, ну, ангели, ті, як серафими, херувими і серафими. І саме ця перемога і мир після перемоги буде саме таким, до якого Господь нас веде. Як це буде, я не знаю. Я можу тільки поділитися з вами, що мені на серце припало після слів євангельських. А що припаде вам, нехай Господь вам відкриє. Амінь.